Всім привіт! З вами Ліана та Єва. І це програма «Всяка всячина».
Сьогодні ми завітали у гості до хмельницької художниці Ольги. А ось це ми з Євою ще не намалювали. Подивіться, яка краса за півгодини.
Ми вже дізналися безліч секретів і лайфхаків, і зараз поділимося з вами.
А ви любите шопери? Я, наприклад, дуже. Це стильно, зручно та екологічно. Ми підготували для вас майстер-клас по виготовленню шопера. Щоб пришвидшити процес, ми зробили для вас дві заготовки. Ось як виглядає перша. А поки наша майстриня домальовує заготовку, я вам трішки розкажу про неї. Малюванням Оля займається з дитинства, але за професією вона історик. Закінчивши університет, все-таки пішла за своєю мрією.
У мене дуже гарно малює батько і мама. І всі завжди були впевнені в тому, що я буду художницею. В жодного члена моєї сім'ї не виникало сумнівів, що я зроблю інакше. Так, але в підлітковому віці бувають інколи такі коливання, коли ти визначаєшся, ким ти будеш, чого ти можеш досягнути. І таким чином я припустилася певної фатальної помилки. Так, я вступила на історичний факультет, і в перший місяць навчання я зрозуміла, що це не моє, що насправді я зрадила свою дитячу мрію. Я почала активно ходити з етюдником на пленери, я почала писати портрети на парах, замість того, щоб нотувати конспекти. І одного разу мене помітив наш викладач, який був директором видавництва. Я думала, що він мене хоче висварити за те, що я погана студентка, що я не виконую якихось завдань. А виявляється, він хотів запропонувати мені роботу, роботу художниці в справжньому видавництві. І так, в перші місяці навчання я поринула у видавничий світ, так, у світ поліграфії, і реалізувала себе як ілюстраторка. Це був мій багаторічний досвід, коли я практикувала сама, так, сама творила. А вже от пізніше я прийшла до того, що я можу навчати дітей. І моїм першим учнем був мій син. Він теж захотів навчитися малювати, я віддала його до художньої школи, але та методика викладання, яка там була, йому зовсім не підійшла. І я, розуміючи, що в нього є якісь мої е, творчі задатки, Вирішила навчити його самостійно. І так я прийшла до думки, що я би хотіла свою майстерність передавати діткам, які хочуть малювати, так, які в собі не впевнені, які думають, що мистецтво – це не про них, і вони ніколи нічого не зможуть навчитися. І тому у своїй студії я тепер навчаю е, маленьких художників, так, розкриваю їх особистості і врешті розкриваюся сама, тому що саме моя найперша дитяча мрія – це була, е, було стати вчителькою малювання. Я думаю, що в наш час є багато людей, які хочуть змінити свій фах, так, серед дорослих, і серед діток, які хочуть якісь відкрити собі нові грані і можливості. Тому я раджу неодмінно пробувати, не зволікати, тому що мистецтво може по-справжньому зробити щасливим, так, розкрити себе. От, і е, такі речі насправді е, вони є ексклюзивними, е, вони є потрібними, так, і можуть підкреслити нашу якусь самобутність.
Ольго, давайте повертатись до шоперів. Ось перед нами друга заготовка. Розкажіть, що тут залишилось зробити і чи можна виготовити таку річ у домашніх умовах?
Взагалі тут залишилося дописати лише жовтий шалик і поставити маленькі бліки у зіничках песика Фатрона. І такий шопер буде готовий. Його легко можна зробити вдома. Для цього знадобиться ось така дощечка, яку ми покриваємо харчовою плівкою. Для чого це робиться? Акрил по текстилю – це така полімерна фарба. І вона все-таки має такі особливості, що перетворюється на міцну плівку. Якщо ми не поставимо такий бар'єрний захист, так, то оця основна фарба перейде на інший бік. А нам би цього дуже не хотілося. Так? Ми хочемо мати гарну, ефектну сумку, яка не буде мати дефектів. Плюс е, така дощечка послужить аналогом планшетної дошки. Е, на мольберті е, в нас зазвичай стоїть дерев'яний планшет, так? А е, ми беремо цю дощечку, щоб вона служила для нас опорою додатковою. І е, таку екосумку можна придбати в крамниці для художників або десь замовити в інтернеті. І обов'язково, коли ми покрили дощечку плівкою, так, ось така от у нас є заготовочка, така сумка. Бажано обирати тканину більш таких е, натуральних якостей. Е, бавовна, наприклад. От, і коли ми вкладаємо дощечку всередину, ми повинні трішечки якби натягнути тканину і оці всі кутики закріплюємо канцелярськими біндерами.
Деякі майстри закріплюють прищепками, але біндери себе показали практично більш краще. І все, коли в нас натягнута основа, ми беремо олівець, але він має бути значно м'якший. Не такий, який твердий, так, і залишить дуже маленький контур, тому що тканина, вона більш фактурна, і нам треба зробити контур так, щоб було потім зручно малювати, щоб він легенько і м'яко ковзав. Коли ми наносимо малюнок, тоді ми можемо приступати до розпису безпосередньо. Дуже важливо використовувати саме акрил по текстилю, не звичайний класичний акрил, тому що саме він гарантує те, що шопер можна буде впрати вручну і використовувати. Звичайний акрил після прання все-таки обсипається. І ще один важливий секрет – це пружні пензлі зі штучної щетини, синтетика. Вони повинні теж е, давати нам певну опору, так, коли ми наносимо мазочки. Е, коли ми зробили розпис, е, він повинен трішки просохнути. Це буквально займає хвилин двадцять, не більше. Але повністю вже сумка готова до того, щоб з нею подорожувати за покупками впродовж двадцяти чотирьох годин. Це вже повний цикл просихання. Його можна прискорити, якщо взяти е, харчовий е, пергамент, так, і е, обробити його праскою. Тоді фарба зчіпиться раніше набагато. Ось так. І шопер готовий.
Друзі, я знайшов такі цікаві факти про картину Леонардо да Вінчі під назвою Джоконда або Мона Ліза. Чули про таку? Більшість картин художник писав на полотнах, але тут використав дошку. Саме тому вона так добре збереглась. А Джоконді, щонайменше, вже п'ятсот років. Це одна з найдавніших картин, яка тільки є в музеях світу. Така цінність, звичайно ж, повинна охоронятися. Зараз робота да Вінчі знаходиться у Франції. Адміністрація Лувру витратила сім мільйонів євро на охоронну систему.
У свій час вона навіть висіла у спальні імператора Наполеона, але пізніше він сам повернув картину назад в музей. І насамкінець запитання, відповідь на яке дослідники шукають досі. Чи посміхається Мона Ліза? Багато хто схиляється до версії, що посмішка всього лише оптичний обман. Але варто опустити очі нижче, і вона зникає. Леонардо да Вінчі зміг домогтись неймовірного ефекту мерехтливої посмішки.
І, до речі, є ще одна теорія, що Мона Ліза – це автопортрет Леонардо да Вінчі. А ви, любі глядачі, як думаєте?
Друзі, я підготувала для вас історію про найзагадковішу картину Малевича «Чорний квадрат». Це найвідоміша робота двадцятого століття. І, до речі, чорної фарби художник не використовував взагалі. У дві тисячі п'ятнадцятому році експерти зробили сенсаційну заяву. Під чорним квадратом вони виявили інші зображення. Є кілька версій, ось одна із них. Малевич готувався до виставки і коли зрозумів, що не встиг, розлютився та замалював свій шедевр. У цей момент у майстерню зайшов його друг та прокричав «Геніально!». Інша версія про злодіїв, які нібито хотіли потрапити до будинку художника. І щоб картина не потрапила їм у руки, Малевич нашвидкоруч змішав фарби та залив ним свій шедевр. Ось така історія у найзагадковішої картини двадцятого століття. І, до речі, крім квадрата, у Малевича є ще коло та хрест. Але їм не вдалося стати відомими та прославитись на весь світ.
Шановні глядачі, а ви знали, що Тарас Шевченко теж малював картини? І тільки потім він став всесвітньо відомим українським поетом. Малювання зіграло вирішальну роль у звільненні Кобзаря з кріпацтва. Його друзі викупили за дві тисячі п'ятсот рублів. На той час це було сорок п'ять кілограмів срібла. Він малював гуашшю, акварелью, туш'ю та олією. Загалом за тридцять років він створив більше ніж тисячу живописних творів. В тисяча вісімсот сорок другому році було створено найвідоміший твір-портрет «Катерина», написаний за мотивами однієї поеми. Окрім трагічного образу жінки, Шевченко змалював і долю поневоленого народу.
Ліана, а ти взагалі любиш малювати?
До сьогоднішнього дня думаю, що не люблю. А от після майстер-класу Ольги виявилося, що навіть дуже подобається.
Шановні глядачі, може, хтось з вас теж думає, що не любить малювати? Радимо вам спробувати.
Малюючи, ви заспокоїтеся, розвиваєте логічне мислення та уяву.
Отже, поєднуйте корисне з приємним. До зустрічі!